Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Зараз я хочу розповісти коротко та зрозуміло, що таке маржинальна торгівля, які в неї є плюси та мінуси. А перед переглядом цього відео хочу порекомендувати вам свій закритий телеграм-чат по криптовалюті. Тут ми торгуємо на ф'ючерсах моментами, а також я видаю різні проекти, в яких можна прийняти участь навіть початківцям без вкладень. Як сюди потрапити, всі посилання знаходяться в описі під цим відео. Як відкрити маржинальну торгівлю? Переходимо в торги, вибираємо маржа. І як я говорив на початку відео, все буде максимально коротко. І я хочу почати з плюсів. Які є тут плюси? По-перше, є надійна безпека. Як це зрозуміти? Ми позичаємо під час маржинальної торгівлі від платформи, і ми можемо цю заборгованість спокійно погасити і заплатити там мізерну комісію. Тут немає такого, як в якихось там банках, що ми позичаємо гроші і потім нам потрібно ще сплачувати там сховані відсотки. Тут такого немає. І я вважаю, що це надійна безпека під час цієї торгівлі. Далі, що в нас є широкий вибір маржинальних пар. Подивіться, скільки їх в правому куточку. Ну, досить багато. Ну і третій такий з головних плюсів – це то, що тут нижча комісія, ніж при інших видах торгівлі. Ну, це також прям максимально крутий плюс. Тут ми особо не переплачуємо, коли, наприклад, там відкриваємо за маркетом, тобто за ринком і так далі. Тут нижча комісія, ніж при інших видах торгів. Там, де є плюси, там є свої мінуси. Один мінус, який я для себе тут виділив, це то, що нас може ліквідувати. Ліквідація може бути в тому випадку, коли в нас недостатня сума, щоби забезпечити свій кредит, можна так сказати. Давайте я все покажу в гаманці маржинальної торгівлі. Ось так у нас виглядає гаманець. Давайте я спочатку сюди перекину кошти, щоб ви зрозуміли, як все працює. Буду перекидувати зі спотового балансу, тут якраз у мене є 50 USDT. Що ж, я думаю, що ви знаєте, що таке крос і ізольована торгівля. Крос-торгівля – це приймає участь весь баланс в торгах, а ізольована торгівля – це та сума, яку ми лише хочемо, щоб вона приймала в торгах участь. Наприклад, є в нас 50 доларів, і ми заходимо при крос-торгівлі 10 доларами в позицію. Якщо буде ліквідація, то від нас забере цілих 50 доларів. А ізольована торгівля, якщо в нас є 50 доларів, а ми заходимо 10 доларами в позицію, то ми лише втратимо 10 доларів, а 40 в нас залишиться. Ну, я думаю, що ви зрозуміли цю різницю. Рекомендую початківцям вчитися торгувати на ізольованій торгівлі. Я вже торгую на крос-торгівлі. Що ж, як бачимо, у нас зараз на балансі перевелося все в гривні, тут 1853 гривні. Заборгованості в нас зараз немає. І, наприклад, я хочу зараз собі позичити більшу суму від платформи, тих же самих USDT. Просто натискаємо сюди «Взяти», вибираємо Cross Account, хто на ізольованій вибирає ізольований аккаунт. І я можу вибрати зараз собі 99 доларів. Але якщо я виберу таку суму, то мій баланс не буде достатнім для того, щоб забезпечити цю суму, і у мене будуть більші ризики і ближча ліквідація. Ну, давайте я це все покажу. Дивіться.
Я можу позичити 99 доларів від платформи. Як бачите, на моєму балансі вже 149 доларів. І в мене ризик дуже сильно збільшився, так що потрібно зменшувати кредит. Як його одразу можна погасити? Переходимо знову в цю пару в USDT і просто вибираємо зверху погасити. Тут у вас може бути вибрана інша монетка, просто вписуєте ту, яку вам потрібна. І я хочу на 50% погасити цей кредит. І тим самим я відніс свою ліквідацію подальше. Як бачимо, ризики мої зменшилися. І в мене вже на балансі зараз 3700. 1800 в мене вже є заборгованості. Все, я можу зараз спокійно переходити до торгів і торгувати. Так що тут нічого такого важкого немає. Чуть не забув сказати, тут заодно ви можете подивитися, скільки будете оплачувати, якщо будете позичати. Ось, такий мізерний відсоток, і це погодинно. Я так собі подумав, для платформи зовсім немає ніяких мінусів під час цієї торгівлі. По факту ми можемо випадково тут зловити ліквідацію, і платформа забирає наші кошти, і плюс ми ще оплачуємо відсоток за позичені кошти. Ну а якщо ми все круто проаналізували, нормально торгуємо, виходимо в плюс, ми повертаємо заборгованість і все рівно оплачуємо комісію, цю мізерну, яку я показував, за те, що позичали кошти. Ну, для платформи з усіх сторін лише плюси. Для нас можуть бути, я вже говорив, в мінус це ліквідація. І, до речі, ще такий є найпоширеніший мінус, це то, що ми випадково можемо залишити тут якусь певну мізерну заборгованість. І від нас просто буде списуватися там, комісія з цієї заборгованості, так що, коли ви вже вирішили зупинитися під час цієї торгівлі, краще погашуйте заборгованість. Я показав це в цьому відео. Так що, друзі, я думаю, що ця інформація для вас була корисною, і якщо ви хочете, щоб я детальніше розкрив тему маржинальної торгівлі, дайте про це знати в коментарях. Я хотів до вас донести зараз максимально коротко та зрозуміло, щоб ви мали уявлення за цю торгівлю. Ще раз дякую всім за перегляд, всім профіту!